Давай, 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 давай. Давай ще раз розвертайся. Дубль два. Майже, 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 пацки. Ти сідай, Андрюшка, май назад. А знаєш, щоб був груз, отак. Давай ще один раз. Тато мучить пацанів, зато дресирує. Давай, давай, давай. Не спіши, не спіши, не спіши. Не спіши. У нас покруче внедорожник, да, Семенчику? От графове не холодно. Ти, собака. Едуард Константинович, я вас попрошу остаться. Андрюшка, треба їхати оцим слідом, що ти собі зробив дорогу, бо ти так не виїдеш. Давай ще раз. Ну, земля не примерзла внизу взагалі, хоч мороз був. Давай, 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 газу! Давай, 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 давай. Давай, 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 старина, дружище. Хоба! Пішла, родная. Сиди нормально, Іване. Давай, Сюмулькін, поїхали. Будь здоров. Андрюха! Андрюша! В тебе є перша передача, навіщо ти на другій мучиш квадроцикл? Давай назад тако трішечки з розгону. Ще туди аж назад, май на поле. Що? Шпігля-мігля. <laughs> З Андрюхи буде шофер, так як з його мами.
Уліво бери. Давай уліво, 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 давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Майже. Помалесенько назад їдемо дорогою, сюди ви не проїдете. Давай, давай, давай. На першій включи першу передачу. І давай за мною. Бажано обновити вже кенду задню. Або замінити передні назад, там ще є. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Молодці. Ха-ха. Ну, я думаю, воно дасть плоди в майбутньому. Він навіть шарить, що потрібно скидати газ, коли вже натяжечка пішла. Давай, може, вийдеш на другий. Ех. Давай, Андрюшка, молодець. Щасливий. Немає нічого, поїхали, поїхали, не ставай. Їдемо до діда Вані на цвинтар. А на рівному забуксували. Тако взад, вперед, взад, вперед чуть-чуть. Ні, задню передачу включи. Ну, Симулькін вже шарить. Давай, чуть-чуть взад тако. Стоп. Тепер вперед. А, тут неудобно. Давай. Можеш зразу другу включити. Буде натяжечка. Давай. Давай, давай. Підсипали і зробило скашло. Колесика малі. Молодцом! А, правда? Сніг важкий. Кладу ще один груз вам ззаді і там їдемо, там дід чекає в гості. Давай, пробуємо туди. Іванко, сідай ззаді отут, а неня буде тручати вас. Ні, сідай. Ха-ха. Граф, може ти будеш їздовов собаку. Давай газу, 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 газу. Газу! Вау! Давай задню зробимо, яка. <laughs> Ха-ха, граф.
Задня є.
Диви, диви скільки. Зараз зробимо стежку сюди. Бабуся буде йти до діда, буде вже тут траса.
<laughs> Так. Включай першу, нажимаю на паузу. Фу. Фізкультура то і добре. Замість лебедки лопату треба класти. Слухайте, карету треба вже більшу. Злізайте. Привіт, діду. Давай. <laughs> Ногу піднімає, передача неудобно. Наперед. <laughs> Граф провалився. Хоп. Симулькін. Каже, папа, друзі, ми ще вийдемо в ефір. Каже, папа, сюди, сюди, сюди. Добре, туди теж. Сюди, каже, пока, друзі. Крутяк, покаталися, хлопаки. Добренько, ще будемо в ефір виходити. Якраз баки привезли до генераторів. Ви давайте трошки мочіть рукавички і до хати, а татко працювати.